Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, умова перегляду цього відео: підписка, лайк. Ну і в описі буде посилання на мій телеграм-канал, туди обов'язково потрібно підписатись. Отже, на розгляді консоль, що за проект, як підключити гаманець, скільки можна заробляти. Є певний період циклу, тобто ви інвестуєте, мінімальна сума складає 200 TRX, відінвестуєте або під 1,4%, або під 1,35%. Кошти приходять автоматично вам на гаманець раз у 8 годин. Все тут працює чітко, продумано до мінімальних деталей, і поки що нюансів ніяких не було. Також є, що цікаво, тут страховий фонд. Дивимось на нього, ось він, страховий фонд 60 тисяч, точніше навіть це не тисяч, це 60 мільйонів 317 тисяч TRX. Якщо ж блоки не закриваються, тобто не заходить там певна кількість людей, тоді ця сума береться з страхового фонду і нараховується всім у розмірі 3%. До речі, ось можна навіть задонатити в даний страховий фонд, тобто може кожен це зробити для того, щоб його збільшити. Ну і, звичайно, проект прожив набагато довше. Також ось дивимось, тут є два пакети. Це 1,35 і 1,4. Тобто також є нюанс, тому що воно все розділено на блоки, на два ось цих от пакети. Так як, наприклад, один закривається, інший може не закриватися. І вже починають потім йти інвестиції з іншого, вони перекривають той. Тому це також величезним плюсом проекту і знову ж таки може додати йому життя. Особисто я вже вийшов на дохід більше ніж 100 доларів в день, і моя стратегія полягає в тому, щоб інвестувати на 100 монет TRX кожного дня більше. Ну, звичайно, в кого там немає такої аудиторії, чи немає таких фінансів для інвестицій, то можна зробити там мінімальну суму на інвестиції і постійно її збільшувати за рахунок доходу. Тобто за 8 годин вам приходить там з 200 TRX 2,8, і ви вже інвестуєте не 200 TRX, а 202,8. Це називається складений відсоток, в якому є просто дуже величезна сила. Так можна дуже-дуже швидко розігнати свій депозит. Але я, звичайно, раджу, коли ви інвестуєте в такі подібні проекти, якщо ви інвестували, то як мінімум відсотки ви маєте свої забирати. Звичайно, вирішувати кожному. Тут можна вийти з проекту абсолютно в будь-який момент, просто зупинитися, вивести свої кошти і все. Тому що ризики, як завжди, ризики вони є, і про це має кожен пам'ятати. Отже, як підключити сам гаманець до до консолі. Гаманець має бути Trust Wallet. Отже, натискаємо на сам гаманець і ось тут натискаємо на вивід. Далі нам потрібно експортувати ключ і сід-фразу. Натискаємо "Відправити в гаманець Telegram". Він вам прийде в бот, приватний ключ і фраза. Я не буду цього робити, в мене вже гаманець під'єднаний, та і в цілях безпеки також не варто цього показувати. Далі ми заходимо в сам гаманець Trust Wallet. Натискаємо налаштування, правий верхній, правий, точніше, лівий кут. Далі натискаємо на гаманці. І ось тут вже в правому верхньому кутку натискаємо плюсик. І далі тут вибираємо "Додати існуючий гаманець", натискаємо "Секретна фраза", вводимо монетку TRX, точніше, вона буде Tron, обираємо її. Сюди ми вставляємо фразу в цей розділ, а в розділ "Приватний ключ" вставляємо ключ. Все повставляли, натискаємо "Відновити гаманець", все, він буде автоматично підв'язаним вас до консолі. І ось дивимось зараз по моєму гаманцю. 80, дивимось, 2 долари, 733 монети TRX на балансі. Заходимо в консоль. Точніше, вже навіть 84,91 обновив, мабуть, якась партнерка залетіла. До речі, вона ось тут залітає просто постійно. Подивіться на ці от транзакції. Це все партнерська програма, тому також є сенс сюди запрошувати партнерів. В кого є свої якісь ресурси, обов'язково можна розігнати свій депозит і свій дохід до небачених сум. Так, далі, ось дивимось, зафіксили 84,91. Тут виходимо назад і ось дивимось, в мене в самій консолі також на балансі 84,90. Кошти автоматично будуть прилітати тепер вам на гаманець Trust Wallet. Звідти ви там можете виводити його на біржу або ж куди завгодно. Якщо хочете поповнити баланс, поповнюєте спочатку свій Trust Wallet, але перед цим, звичайно, підв'язавши його, цей гаманець, так як я розказав вище. І натискаєте на монету TRX, вона ось тут буде, натискаєте "Отримати". Далі все по стандарту, я думаю, цього пояснювати нікому не потрібно. Там з біржі чи з іншого гаманця свого копіюємо і відправляємо монетки сюди на Trust Wallet. Вони автоматично підв'язуються. Далі переходимо в саму консоль, обираємо один з розділів, він завжди працює лише один.
Натискаємо "Брати участь" обов'язково. Тут вводимо суму там TRX, яку хочемо ввести. І далі натискаємо "Купити". Давайте я навіть продемонструю, як це робиться. Ось 200 TRX, натиснули, натискаємо "Купити". Даний сезон закрито, тому нам потрібно вибрати ось цей за 1,4, тобто навіть краще буде. 200 TRX. Натиснули "Купити". Все, транзакція успішно створена, понятно. Виходимо на головну, ну і чекаємо 8 годин. Через 8 годин кошти вам прилітають автоматично на гаманець. Після того вам потрібно знову ж таки обов'язково перейти в консоль і взяти участь в одному з цих пакетів. Або це Pancake, або Ice Cream. В принципі, я думаю, все зрозуміло. Скільки може прожити цей проект, звичайно, важко там вгадати, але сенс терміналу, хто пам'ятає цей проект, він пропрацював таким чином 5-6 місяців, точно не пам'ятаю, я в нього просто не заходив, тому що думав, може все закритися в будь-який момент. Тут є два пакети, що не було в терміналі, і тут є в нас страховий фонд, чого також не було в терміналі. Тому цей проект може повторити успіх терміналу, а можливо, його навіть перевершити. Ну, звичайно, про ризики має пам'ятати кожен. Заходимо лише на вільні кошти, які можемо дозволити собі втратити. Ну і, звичайно ж, не будьте хомячками.